Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. І сьогодні тема відео «Як пришвидшити свою роботу в дизайні». І знаєте, я дійсно можу про це розповісти, тому що я одночасно працюю на компанію в Торонто, де ведуть декілька клієнтів. Я є співзасновницею стартапу, у мене є Patreon, я веду YouTube канал. І якщо б я не вміла пришвидшувати свою роботу, я б ніколи нічого не встигала. Тому я дуже рада поділитися своїми робочими способами, лайфхаками і корисними штучками, які допомагають мені все встигати і працювати як дизайнеру швидко і ефективно. Ну що, погнали? Так, ну а поки я проставляю комп'ютер, щоб мені було зручно вам показувати, нагадую, що в мене є інстаграм, де моє онлайн дизайн та стартап життя, а також в телеграм-каналі Ліза про дизайн буде чек-лист до цього відео, як пришвидшити свій дизайн. Так, ну що, перше це буде плагін. Плагін, який насправді топовий, тому що часто бувають випадки, коли клієнт приходить з бажанням зробити редизайн свого сайту, або вам, наприклад, сподобались якісь елементи в іншому сайті. Безліч прикладів, коли ви можете його використати, і цей плагін називається HTML to Design. І що ж, давайте одразу його використаємо. Я тут зроблю, щоб це було максимально етично, я візьму сайт мого стартапу, де я є співзасновницею. Єдине, що я зараз повністю його перероблю, тому, насправді, він ще недовго буде жити в такому вигляді. Як ви бачите, воно показує, що є деякі помилки, а вже ж він може там не ідеально працювати, але, як я вже і казала, наприклад, іконки там я можу собі забрати і приклади, які я навела, ідеально працюють. Другий плагін, який не раз <laughs> мені рятував дуже багато часу. Знаєте, буває таке, що дизайн треба представити в різних кольорах, або там, не знаю, навіть наприкінці там з'явилися якісь зміни, а вже ж ви не будете на кожному екрані змінювати колір, це дуже багато часу. Або от якщо треба представити там декілька кольорів, там, ну, самі розумієте, це реально незручно, і більше того, іноді просто хочеться, скажімо так, приміряти якийсь колір. В такому випадку ми з вами використовуємо плагін Find and Replace Colors. Дуже зручно працює. Не знаю, давайте оберемо якийсь інший, давайте блакитний такий якийсь, щоб було помітно і... Так, ладно, окей. Бачите, о, цей колір всюди замінено. Просто в один клік, пум, і все готово. Слухайте, є в мене мінус один, ну, взагалі не один, але зараз про цей. І це не завжди в мене порядок в моїй роботі. І я вам скажу чесно, через те, що я часто можу хаотично уходити в дизайн, в творчість цю і взагалі не пам'ятати, не підписувати нічого, свої елементи, і в мене такий безлад просто всередині мого проекту. У мене через це стільки раз були проблеми, особливо, якщо ми кажемо про проекти, які потребують дуже багато змін, над якими ми працюємо великою командою, декілька місяців, і щось там змінюємо, і скільки раз я через це мала проблему. Тому я дуже раджу завжди підписувати правильно, вести свої проекти. І хочу сказати, що, дивіться, ви могли би, наприклад, робити це вже ж тут, назвати, там, я не знаю, singing, ні?
Але ми ж сьогодні пришвидшимо дизайн, тому давайте ми з вами натискаємо і натискаємо так. Оба, Command R. Раз, і швидко змінюємо. Тому, коли ви там робили би дизайн свій, ви раз і все би швидко змінювали. І вам не треба було б на це витрачати часу і тягнутися сюди. Насправді, здається, Ліза, блін, ну це врятує секунду, але повірте мені. Знаєте, такий приклад, якщо у вас є шкаф, і якусь з полиць, наприклад, ви обрали там, щоб класти свої штани, і її важко відкривати, наприклад, у мене такий був на минулій квартирі, у мене на минулому квартирі, так, квартирі, sorry, я вже плутаю всі мови. І в мене така система була, що якщо ти першу двері не відкриєш, друга не відкриється, тому що там нема ручок, коротше. І як ви думаєте, а тут були штани. Я часто, ну, після роботи там і т.д. клала туди штани. Чи я клала їх кудись в іншу полку, на стул, оце те саме. Далі, якщо ми натискаємо К, ми можемо розтягувати і нічого, і все буде розтягуватись ідеального розміру, такого, так, як нам треба, але, ну, як ідеального, в сенсі того, що воно буде, бачити, симетричне. Але якщо ми натиснемо В, V по-польськи, В український, можна сказати, надіюсь, <laughs> маю надію, то у нас, дивіться, ми з ним знімаємо вниз, він змінюється один елемент, одна сторона, яку ми з вами збільшуємо. Але якщо К, то все змінюється пропорціонально так, 3, 3, 3, 3, швидко. Далі знову плагін, знаєте, нам часто з вами треба що? Карта. Для цього також існує суперкласний плагін, який просто рятує. Більше того, в нього можна обрати, там, не знаю, темний колір і бам, все готово. Там 70, не знаю, все, що хочете. І карта у вас вже є, не треба шукати, вставляти скріни і так далі. Ми ж з вами пам'ятаємо, наскільки тексти важливі в дизайні, і, а вже ж іноді їх немає від клієнта, або ми повинні представити йому, там, що треба, де написати, де робити акценти, де якого розміру і так далі. Але щоб віддати свій дизайн, ми з вами що використовуємо? Ми з вами використовуємо плагін LORO for Lorem Ipsum, така вигадана мова. Я люблю цей, він зручний. Вау. Все готово. Я обрала три слова, можна обрати параграф, можна обрати що завгодно. Все. Щоб пришвидшити свій дизайн, не забувайте створювати стилі. Наприклад, тут у нас буде H1, Create Style. Також це ми будемо робити з кольорами. Зараз покажу для чого, хто не знає. Так, зробимо цей колір 1, описати, для чого він вам треба. Це якщо б ви, наприклад, далі писали б текст, ну, наприклад, я не знаю, якийсь копіювали, але там його треба було б змінити, там тра-та-та-та. Ви його обираєте раз і H1, о, це інший, це якийсь, о, наш. О, бачите, раз, і він з нашого розміру, а якщо кольору, то раз, і він нашого кольору. І в один клік не треба там шукати, знаєте, з цією, як це там, знаєте, з піпеткою, там, куди ж нам, куди нам такий, одразу раз, в стилях все готове. Далі, ну всі ми пам'ятаємо про layout grid и, і їх, коли ми працюємо, часто треба включати, виключати, ви вже ж можете це робити тут, так раз, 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 раз. Але ми пришвидшимо дизайн, тому ми з вами обираємо такий спосіб, і ми натискаємо Shift G.
Також ви знали, що layout grid и також можна додати в стилі, наприклад, і якщо б ми там написали би стиль, то якщо б у нас там був фрейм, не знаю, пум, у нас з вами також одразу раз і все, також в стилях. Далі, дуже часто, коли ми робимо особливу роботу для портфоліо, а вже ж логотип виглядав би класно. Стоп, стоп! Мені дуже потрібна ваша дизайн-підтримка. Не забудьте підписатися на мій канал. Для мене це дуже важливо. Я радію кожному, хто підписується на мій канал. Дуже дякую вам за цю підтримку. Ви просто найкращі дизайнемо. Але я, наприклад, в цілому не люблю робити логотипи, і навіть для портфоліо не люблю робити логотипи. І іноді буває таке, що треба щось представити клієнту на якийсь, наприклад, у нього є додатковий продукт, який ми там поспілкувалися сьогодні, у нас був call, вони накинули наброски, мені треба там накидати дизайн, і мені треба додати якийсь логотип. Тому я обираю плагін Logo Creator. Чим він мені подобається, що тут я реально знаходжу дуже класні, вони реально прикольно виглядають, і з градієнтами, і які завгодно. І я просто можу там обрати собі, це Inspiration, це трішки не те, що нам потрібно, обрати собі який завгодно і додати, змінити там кольори, і бум, лого готове, а мені не треба було нічого робити. Клас. І я можу сфокусуватися більше на веб-дизайні, наприклад. Далі, auto layout и, про які, я впевнена, ви вже чули. Якщо ви відкидаєте це на потім, якщо ви поки не хочете цьому вчитися, я дуже раджу покращувати завжди свої навички в auto layout і. Це щось, що мега пришвидшує роботи. Просто, по-перше, це не тільки виглядає професійно, а на це звертають увагу, якщо ви, наприклад, хочете, щоб там, не знаю, піти кудись на роботу, ви виконуєте тестове завдання, на це реально звертають <laughs> увагу і питають на співбесідах, наскільки ви добре працюєте з auto layout ами. Так, і хочу показати на прикладі, який я готувала. Це мій реальний проект. Я його готувала для Patreon. Я на Patreon знімаю не тільки уроки з, там, наприклад, UX-дизайну, а й свої реальні проекти. От зараз я знімала pricing секцію, яку ми робили з клієнтом дуже довго. Я її навіть ділю на два відео на Patreon. Перше, це як ми розмовляли з клієнтом, всі правки клієнтів, мої помилки в дизайні, навпаки, що я зробила класно. А наступне відео буде про те, як це робити, як працювати з auto layout ом, як я це робила тут. І просто хочу вам на цьому прикладі показати, наскільки це важливо. Наприклад, в цьому випадку з цим клієнтом, там, нам, якщо б треба було, наприклад, додати щось, ні, бачите, воно одразу так додається, тому що там дуже багато насправді було змін, і якщо б мені треба було вручну потім, і вона реально дуже довга, оце все змінювати, ну ви ж розумієте, що це я б на це витратила мільярд часу, а якщо у мене це все в auto layout ах, я просто собі пау-пау, і все рівнесенько, ідеально працює. Тому, хто хоче також вчитися, запрошую до свого патреону, там дуже багато класних уроків і крутих відгуків. Дякую всім, хто підтримує на Patreon.
Це класно працює, якщо ви прислухались до моєї поради і правильно, і у вас не безлад, а ідеальний порядок на ваших дизайнах. І ви швидесенько можете все переназвати. Тому, коли ви натискаєте Command-F, ви можете в пошуці шукати, що вам потрібно. Наприклад, в цьому випадку у нас там лого, давайте, тут у нас там лого і так далі. Але це, знову ж таки, працює тільки, якщо у вас чистий проект. І це реально дуже зручно, знову ж таки, особливо, якщо це проект, над яким ми працювали дуже-дуже-дуже багато. У мене от є, наприклад, клієнт, з яким я працюю вже 7 місяців. І якщо мені треба щось знайти, я тільки так це знаходжу, тому що там, більш того, ми працюємо не тільки над сайтом, а й над застосунком. Якщо б треба було просто це шукати вручну, ну я не знаю, що б я пробила. Далі, якщо ми з вами натискаємо Command-D, то ми з вами просто дублюємо наш фрейм. Клас. А ви знали, що копіювати можна не тільки за допомогою Command-C, Command-V. Ми з вами беремо якийсь елемент. Ну, наприклад, давайте оцей, давайте лейбочку App Store. Ну, чому б ні, правда? І ми з вами натискаємо Option. Тоді бам, бачите, елемент одразу копіюється. Скажу чесно, в мене ще дуже багато таких пунктів, тому що саме це рятує мене і допомагає мені все встигати. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть в коментарях, щоб я зняла другу частину. Мені дійсно є що показати. Мені здається, взагалі, все, що стосується, як встигати, як пришвидшити, це я можу реально відкрити ще один канал на цю тему, серйозно. Тому, якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, я залюбки зніму, також підпишіться на канал. Мені дуже потрібна ваша дизайн-підтримка. З вами була я, ваша Ліза, чекаю в своєму інстаграмі і на патроні. До зустрічі! Дизайнимо!